На Бойківщині люблять займатися спортом. Ось і у Воловецькій ДЮСШ культивують кілька його видів. Особливою популярністю користується гандбол.
Я вже займаюся гандболом приблизно два роки. Про гандбол я дізналася з школи. Ми їздили багато на змагання, і мені це дуже подобається.
І в юних спортсменок, звісно, є свої заповітні спортивні мрії.
Я хочу е, гарно займатися, щоб мене показували по телевізору, повсюди, щоб моя команда завжди вигравала і щоб ми були завжди на першому місці.
Утім, не лише заради спортивних перемог дівчата відвідують тренування.
Тут дуже весело е, та дуже гарні тренера в цій школі. Вони е, тут дуже гарні друзі та дуже веселі. Навіть якщо е, погода погана, мені все рівно, я приходжу сюди.
Привабливу атмосферу для дітей на тренуваннях формують наставники. Серед них і Тетяна Дужар. Вона має понад тридцять років стажу. дві тисячі сьомого року визнавалася кращою гандбольною тренеркою дівчат в Україні, а тому знає підхід до дітей.
Я завжди кажу, що не обов'язково перемагати, тому що якщо тренер, який ставить ціль тільки перемагати, це він свої амбіції закор. Ми, я хочу, щоб в мене команда була, перш за все, щоб вони були дуже дружні. Вони нас навчаються, старші мені завжди допомагають з такими маленькими, в цьому вони відчувають і підтримку, і такий колективізм, як то кажуть, знаєте. Саме основне, що? Щоб вони рухалися і відірвати їх від гаджетів. Це саме основне.
Тому діти й охоче відвідують тренування. У них справжня гандбольна сім'я.
Моя команда для мене найсильніша. Коли я вперше прийшла на гандбол, тут я нікого не знала, а потім ми вже стали тут як сім'я. Ми їздимо на змагання разом, програємо, виграємо, сміємося. І в нас є стимул, тому що ми разом, ми віримо один одного і цінуємо, поважаємо.
До гандболу у Воловці тянуться не лише дівчата, а й хлопці. Зокрема, син Тетяни Дужар Ярослав.
Мама встигає їсти варити чи весь час на гандболі?
Встигає, звісно. Встигає їсти варити. І на гандбол, і то. Так, гандбол три рази в тиждень, чотири, понеділок, вівторок, середа, четвер.
І як ти сам займаєшся тут?
Е, нормально займаюся. Я ходжу на армреслінг і на гандбол.
Чим тобі подобається заняття?
Подобається всім. Тому що тут моя мама тренер і тому що мені просто подобається грати.
Ігрову ж практику гандболістки здобувають у товариських матчах та в різних турнірах в Ужгороді, Тячеві, Берегові, Хусті, на Львівщині. Дівчата дві тисячі тринадцятого року народження є чемпіонками області. Віриться, завдяки багаторічним традиціям Бойківщина про себе спортивно і надалі промовлятиме.